Привіт усім. У мене все ж далі дають завдання учні, як розпізнати істину. Спробую сьогодні, якщо дуже вітер, я не знаю, як воно буде, вам чутно нормально чи ні. Буває, приходять учні, і деяким даєш завдання. Ну, коротше, хтось перекриває людині істину до знань. Хтось витримує, допустимо, першу навіть ступень в ReiKi, неважливо, в духовності, усюди. І далі він не йде, тому що є люди, можуть не йти далі вчитися, тому що є люди, які поряд кажуть, що ой, ти не туди попав, тут то сьо. А може і правда. А в TikTok зустріла одну дівчину, яка там була в свідках цих, і що? І вона вийшла з них і, ну, відчула, що це вона правильно зробила. Тож, де ж, як все ж таки почути істину, що ми не там, де нам треба, ну ти диви, мала прикалується, що ми не там, де треба, що щось не так, що, коротше, обманюють нас все ж таки, що, може, людина, яка поряд з нами права, що ми попали в секту, чи ми не там, кого слухати? Вчитель може казати, я можу розповідати, що все нормально, все чудово, а інші люди навкруги кажуть, що ні, ви не туди прийшли, ви змінилися. Це стосується дуже багатьох учнів. Навіть мене стосувалося, коли я там починала тільки в ReiKi заходити, мені казали, і мама, ой, щось ти змінюєшся, щось не то, щось не то. Зараз в ітогі <laughs> у мене мама теж на двох ступенях. Вона там і чиститься, і все, там наскільки вона може, на своїх ступенях. Я підказую. Але як розпізнати істину? Чи попали ми в секту? Чи правильно ми робимо? Чи вірні люди поряд з нами? Знаєте, можна просто поставити себе, допустимо, як розпізнати? Поставити себе. І якось мені в школі запам'яталось таке, ну, таке зрівняння. Учитель нам сказала, я так запам'ятала це, на той момент це для мене було важливо. Вона каже, як розпізнати, чи правильно ви йдете, чи ні, вибирати для себе ну, правильний шлях далі, там, вчитися, да, в університеті, в інституті. Каже, от якщо ви щось робите і у вас відчуття теплі, як до вашої мами, от коли ви до мами, там, може у когось не мама, це бабушка, може це людина, яку ви там любите, котик, я не знаю, от такі теплі відчуття, то значить ви правильно йдете. Якщо у вас відчуття якогось страху, білю, апатії, то може ви і не туди йдете. Господи, вибачте, я так пишу, іду по вулиці, капець.
Тож треба розрізняти іще, що з мої, ну, але ж не завжди, знаєте, поки ми маленькі, ми можемо думати, що там наша мама це для своїх дітей, да, це всесвіт повністю. Коли вони виростають, ми ходимо до психолога, і виявляється, там все не так і було чудово, чи не так. Тож можна і таке зрівняння. Якщо це була б мама, отаке відчуття, якщо у вас визиває людина, туди, куди ви йдете, чи ви питаєте, чи це секта, чи ні, де я зараз, ну, прийшла сюди, чи правильним шляхом я йду, чи ні. Якщо у вас відчуття якогось страху, переляку, відчуйте, це страх від того, що ви неправильно йдете, чи страх від того, що ви не знаєте, що там буде. Я завжди робила, якщо навіть я не знаю, що там буде, я робила, щоб точно потім не жаліти, що я пішла не туди. І ще пізнати істину можна попросити Творця, сісти в спокою, тільки тоді, коли ви в спокійному стані, попросити Творця, щоб він вам дав відповідь справжню. Навіть якщо ви кудись вже попали і ви не можете вибратись, і ви розумієте, що це, чи ця людина істинна поряд з вами, чи бажає вона вам добра, чи ні. Чи в секті, як всі кажуть, да, чи в той секті ви, чи не в той. Просто сісти, попросити вам чи знак. Це може бути число якесь ну, однакове. Це може бути від людини якась відповідь, взагалі просто в фільмі навіть почути відповідь на ваше питання. Це може бути навіть ну, якась картинка десь, так чи ні. Ну, от такі от знаки. Це може бути, якщо дуже багато людей вокруг каже, що ти не там вже, що ти не туди попав, що ти міняєшся, це знак того, що ви правильно йдете. А якщо вокруг всі кажуть, що, ну, от, як у тієї дівчини, там, де вона попала, мені сподобалось, я ж кажу, її сторінка, що вона в свідках і там кошмарять, дай Боже, то я б не сказала, що то істина. Тому що вокруг неї були тільки такі люди. Тому вона і не... Ну, ти диви, мала викидує все з коляски, капець. Тому вона навіть не відслідила, не було інших людей, які могли їй щось зі сторони казати. Але дуже багато людей, які приходять в ReiKi, якщо людина хоче знайти щось негативне, обов'язково про все можна знайти негативне. Це тільки серцем відчувається. Саме головне, я завжди кажу, сядьте і відчуйте серцем без емоцій, без прив'язки до мене, без прив'язки до чогось. Просто серцем повідчувайте, чи правильно ви йдете, чи ні. Якщо у вас йокає якийсь страх, відчуйте, чи це страх залякування, чи це страх невідомості. Ну, я не знаю, допоможе вам це відео <laughs> чи ні, але спробуйте так відрізнити.
Красиве село. <laughs> Гуляємо.